Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, у нас сьогодні був день перестановки. Цілий день займалися е, перестановкою техніки, ганяли все туди-сюди. Значить, тепер у нас що у нас, що ми маємо? Комбайн стоїть тут, один трактор стоїть тут, інший, на жаль, не вмістився, поїхав туди, став там. І зробили, значить, на території вже таку, розставили трішки, зібрали докупи е, всі, значить, агрегати, які у нас були, е, частину з них. Ну і притулили їх, так сказати, в одне місце. Розподілили, подивилися, як воно буде стояти взагалі під навісом. Ну а першочергово, значить, там зараз треба буде зробити забор. Так, значить, подальші наші дії. Їдемо, дивимось на гірчицю, як у нас повсходила гірчиця. Потім е, показую вам далі процес. Треба там витягнути раму на тій території і, можливо, щось підрівняти. Значить, далі вас, весь процес вам покажу. Ну і також, значить, у планах зробити отут навіс, отой невеличкий ангар розібрати. Він зроблений, е, він, ну, він металевий, там металева вся конструкція. Його розібрати і зробити отак до сюди, до сюди зробити, е, значить, накриття. Зробити такий навіс під техніку, щоб сюди і КАМАЗ заліз, і, можливо, ще якась техніка, ну, само собою, трактора. Я думаю, буде, буде нормально. Так що якось так. Ну, а ви, звичайно, колеги, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, хто ще у нас не підписався, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Ну, а ми погнали. І, значить, вся ж причина. Зараз вам розкажу всю причину, в чому була, чому гуділа отая гідравліка. Ну, це далі у відео, так що, щоб не пропустити, е- слідкуйте. Погнали. Так, друзі, ну, і в чому ж була така проблема, що у нас гуділа гідравліка. А вся причина була в оцьому. Ось фільтр гідравліки, який перебуває в такому стані. І причина отого гулу була у ньому. Так що, можливо, хто не знає, куди звернути увагу, от бачите, така дрібниця, а із-за неї була вся, вся ота причина. Тепер воно все працює нормально. Поміняли, значить, взяли отакий фільтр Вікс. Е, номер його, так, ось. Можливо, комусь буде треба. Забивайте, дивіться. Отакий фільтр. В районі щось п'ятсот гривень коштує. Так що вся причина несправності була в оцьому фільтрі. На даний час гідравліка працює чудово, вона не гудить, вона не шумить. Далі зараз вам у відео все покажу. Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, приїхав ось дивитися на гірчицю, як вона тут, в якому стані перебуває. І тут, значить, нею зацікавлений не тільки я, а вон іще один кандидат. Сидить, дивиться. Так, а ну, буде тікати чи не буде?
О, взбодрився. <laughs> Так, а ну. О, пошов, пошов, пошов. Да, у нас в цьому році, можна сказати, дуже такої багато. Що зайців, що е, лисиця бігає. Так, що нам треба? Дуже багато розвелося всього цікавого. Е, значить так, що у нас, що у нас по гірчиці? Зараз будемо дивитися, чи вона у нас поключилася тут. Так, то в принципі, що тут, що тут далеко ходить, правильно? Правильно. Зараз ось якийсь рядок знайдемо та й будемо, будемо дивитись. Так, мабуть, це не цей рядок. Мабуть, оцей. Ага, є ось гірчичка. Так. Ага, ага, ага. Усе є. Так, все норм. Все нормально, дивимось. Ось, ось вилазить. Так, це ось добре лежить чи ні? А, ні. Це теж гірчичка. Ну є, поключилося, є. Так, а ну зараз іще пориємося. О. Все тут чітко. Все тут чітко. Так, ну не будемо, не будемо багато тут копатись. Е, вже початок є. Початок, можна сказати, закладений. Е, будемо очікувати, ось у нас вихідні є дуже такі теплі, от плюс двадцять стоїть, а на сонці, мабуть, цілих двадцять два двадцять три є. Ну, будемо чекати. Е, зійде, зірвіться гірчичка. І будемо, я думаю, що вносить гербіцид разом із інсектицидом. Ну, це вам далі все, все покажемо, будемо розказувати і будемо показувати весь процес по вирощуванню е, даної культури в нашому регіоні. Так, ну а це ж, звичайно, все ми назад закопаємо. Так. О, так, погнали далі.
Так. З GoPro, на жаль, зараз немає можливості вам познімати, тому приходиться отак бігати. Так, що у нас по наробітку вже дві тисячі п'ятдесят чотири мотогодини. Вже трішки ми накатали. Так, що у нас тут? Прицеп уже поставили. Треба трішки його змістити, бо будемо копати під забор. Так, трішки тут ми підровняли вже. Більш-менш, так сказати. І позганяли частину агрегатів. Зараз я вам їх покажу, як воно все приблизно тут стоїть. Не всі, звичайно, ну більшість. Більшість із них. Так. Треба нам прицепити ківш. А ще ж забув вам показати. Установили сюди комп'ютер від сівалки Кун. Так що є такий варіант, що будемо сіяти і цим трактором. Бо думали Кун тягати юмзом, але дійшли до того, що, мабуть, буде працювати МТЗюк. Так, ідемте. Так, значить, прицепили крючок. Зараз будемо витягувати ту раму, яку закопали. А ну, в принципі, нема чого показувати. Вона розпалася. <laughs> Ну що воно, трухляк. Ми вирішили її кудись там за цей. Можливо, щось відрізе, да на фундамент кудись піде. Але, мабуть, великого сенсу тут не буде з неї. Там он железяки постав... полишалися. Так а що, хай тут лежить. Туди її, да?
Да. Ось у нас ще, ще чергова долина. Е, значить, а ну напишіть в коментарях, є такий план викопати отут <laughs> якийсь басейн, будемо тут форель розводити. Або хрещений казав, у нього тут баня поруч. Каже, з мене баня, а з вас, каже, чани. Декілька чанів поставимо, а тут зробимо басейн, будемо в басейн стрибати. Як це такий варіант? Ну це, звичайно, можливо, хто не зрозуміє, це жарт. Тому що, ну, тут плани взагалі поставити ангар під зерно, але, як бачите, тут взагалі ось земля така сира, що це просто жесть. Так що, отак. Ось. Як бачите, гідравліка що робить правильно? Вона взагалі не гуде. І хто б міг подумати, що причина зовсім така банальна в отому фільтрі. Бо багато людей писало, що причина може бути у там, штуцерах, у клапанах, у ще якихось там патрубках. Ну, багато людей писало. Це коментарі правильні, якби, ну, дякую всім, хто писав, хто допомагав. Але ж самі, самі бачите, в чому була ота причина. Ми зробили і додатковий отой злив, якщо його так можна назвати, як він там по-научному називається, не знаю. Наче й помогло, але тоді знову ж таки причина вернулася, проблема повернулася до нас назад. Так, що ми будемо? Будемо ці цеплять, да? Будемо чіплять, да? Ага. Так, зараз накинемо палетні вила і ми його будемо цеплять, да? От цеплять будемо?
Ну, а ті прицепом, щоб він не
Ага, давай. Так, відчіпляємо отак гачок разом із оціма вилами. Бач, вікно як тарабанить. Треба ставити кондиціонер. Так.
Або отак зробити. Так, а що ми далі цепляємо? Цепляємо чи нічого не цепляємо? Ага, понятно. Треба щось підложити під них. Так, чіпляємо ковша і десь його теж переставимо зараз. Так, зніму вам з іншого ракурсу, бо із-за руля не цікаво. Треба багато роботи робити. І руля крутить, і думати, і знімати, і щось говорити, то дуже багато якби задач. Папка не хоче знімати, то буду я знімати. Так, чіпляємо ковша і зараз отут трішки ми його треба е, заровняти, бо у нас не влазить іще декілька агрегатів, таких як ну, мотига там у нас є, у нас є ще розкидач, декілька прицепів, ну таке якби. Трішки воно не влазить. Я вже не беру до уваги оті агрегати для е, сінозаготівлі і такі там, ну, малогабаритні, малий оприскувач там таке. Копалки, сажалки, таке вже там десь притулим його. Але десь треба оце плюс-мінус, де стоїть ковш, треба отак іще площадочку ровнять. Да, і питань по гідравліки тепер немає. Бо було ж таке, що зимою працюєш із сніговою лопатою, з відвалом. Ти підіймаєш, а вона гуде. Навіть не з лопатою, навіть просто навіску підіймаєш, а вона, ну, гуде. Навіть... Так. Треба підкерувати, трішки не видно. Так, ну що, знову наш щелепний ківш в роботі. Він у нас в роботі завжди, абсолютно на всьому. Ось як бачите, де, де цей ківш? Ага, ось він. Ось стоїть чистенький, гарненький. Он трішки там замазаний, але фактично ми ним взагалі не користувалися. Це так, для зерна, для погрузки якогось там соняшника.
А основну роботу робить щелепний ківш. Так, що ми тут корчуємо? Кущ бузини. Ну, нічого такого особливого, але, але його треба вирвати. Ну, сюди давай ближче. Не, ну не взяв. Ні, не взяв, не взяв. Ну, в принципі, можна і так. Так, нам іще сюди, оце ми цю ділянку розрівняли, але плюс до цього воно буде, звичайно, все бетонуватися тут, заливатися бетоном, замовлятися. Тут близько ста двадцяти кубів бетону треба з нашого розрахунку. І плюс до того його треба ще вирівняти отуди, десь, плюс-мінус. Спланувати.
Так, трішки, значить, вам проведу невеличку екскурсію. Перша позиція ківш, друга позиція, значить, у нас тут стоїть плуг. Ну, це поки що воно тимчасово. Тут буде також робитися навіс. Навіс від е, отого приміщення. Приміщення вже розплановано, що з ним зробити. Від того приміщення і десь плюс-мінус до цього горіху буде робитися також навіс е, під техніку. Це поки що так. Попередньо ми її всю поставили сюди. Плужок Велесагро. Так, далі у нас диски. Були в роботі і буду далі ще в цьому сезоні будуть в роботі. Весною маю на увазі. Це у нас що тут? Техпромсвіт Д Б Н два і чотири. Так, далі йдуть у нас дві борони. Борона Зубова від компанії Гермес дев'ятиметрова. І борона ж тригільна від компанії Техпромсвіт. Це значить е, сьомий зуб для роботи по всходам. Ми її пробували по закриттю вологи, але вона в нас е, якби на наших ґрунтах, вона, ну як, можна миритись, але зуб робить краще. Так, профіля. Профіля вже закуплені на забор, вже весь матеріал є, включаючи, значить, профнастил, все, значить, є. Очікуємо, очікуємо, коли почнемо копати. Цю роботу, наголошую, буду робити, будемо робити ми самі. Е, без, без найомних, так сказати, рук, голів, розуму, як можна це назвати, будемо все планувати абсолютно самі. Трішки ми його тут розрівняли. Попередньо так, там от зрівняли, трішки дорогу на вулиці почистили, підрівняли. Так, значить, перегнав сьогодні вже прицеп, поставив його сюди. Тут получився такий зазор, щось треба прицеп сюди ближче ставити. Прес перегнали, два у нас культиватора стоїть. Е, до речі, скоро вони підуть в роботу. Це в нас генерал на двохвитковій стійці. Так, що тут далі? Ага. Так, знову трішки розгладимо, бо вчора розглажували, але все рівно тут, як бачите, трясовина. Там глина і воно таке, аби воно ґрунт був, то воно б не так просідало. А от ця глина із ґрунтом в переміжку, це просто як желе. Так, генерал, я думаю, він завтра поїде в роботу.
Двохвиткова стійка, чотири метра. Можливо, навіть із юмзом його зразу на погану оранку запрем. І, можливо, навіть і цього запрем туди. Так, АРК Груп. Е, стійка болота, чотирьохметровий. Ну, я думаю, порівняння ми з ними зробимо на полі. Кому буде цікаво, ми їх порівняємо, розкажемо. Хто хоче приїхати подивитися на їхню роботу, приїжджайте, дивіться. Так, ремсинтез. По ремсинтезу посівалки ми розібралися вже. Хлопці ось декілька днів назад до нас приїжджали, все нам пояснили, все розказали. Так, все тут є по нашому ремсинтезу. Далі у нас соняшникову приставку ми не знімали із цього, із жатки. Так вона і лишилася. А, ще ж у нас мотовило є. Ще ж треба і мотовило кудись притулити. Так, ну да ладно. Так, вон, до речі, е- цей. Отак поставили оприскувач. Поки що також тимчасово. Ще одна зубова борона, сцепка на сім борін. Це ми, до речі, її робили самі. Ну, папка робив. Е, робив її тоді, коли тільки ми починали сільське господарство, ведення активне таке. Це був вісімнадцятий рік. Кому цікаво, можливо, комусь колись розкажу історію взагалі, е, ну, заснування нашого, так сказати, невеличкого сімейного господарства. Можна сказати, що воно почалося з оцієї зубової борони, тому що тоді, коли е, ну, хотіли в когось взяти, у нас було на той час там три гектара землі, хотіли вологу закрити, а всі почали морозитись, так, так сказати, або всім одразу треба було. Будемо так виражатися, нема чого приховувати. І тоді вирішено було поїхати на металобазу, купити е, метал і зробити отаку борону. Зробили її буквально там за, за півтора дня, за день і за вечір, будемо так казати. Зліпили, зварили, все розмітили. І отак воно все вийшло. Ну і поки що тут отак стоїть наш герінгоф. Так, що в нас тут? Трішки проходить знову планування, десь якісь горби, горбки і щисаємо. Але, як бачите, гідравліка працює справно. Вона не гуде, не дзенчить, не гуде, працює справно. Да, причина була, я ж кажу, що ну зовсім наскільки просто банальна, по часу вона зайняла. Ну, перший раз я в житті робив цю процедуру, ну, хвилин, я не знаю, ну, мов півгодини, ну, не більше.
Так, це що, вже буде зараз е- знесення приміщення? <laughs> Так, колеги, ну, будемо завершувати наш відос на сьогодні. Трішки отак вам зробив невеличке включення. Конкретно розказав по гідравліці, що вона у нас вже не гудить. В чому була насправді причина. Можливо, когось теж є така е, проблема із гідравлікою, то щоб знали, куди також можна, ну, звернути увагу.